Нам прийшов дуже поганий е, відгук. Ладно, я вас надурив. Насправді відгук по, по факту, все чітко, трьохзірковий, з вираженням всіх побажань. Якраз щодо світла, що от ми на ліхтарях, а вже всі нормальні, адекватні, поважаючи своїх клієнтів бізнеси, вже давно перейшли на резервне живлення. І я спочатку відповів, ну, розписав чітко, чому так вийшло, чому досі нема резервного живлення. І також написав, що коли воно буде готове, ми апдейтнемо відгук і все налаштуємо. І да, дійсно, через два дні якраз ми завершили всі налаштування. Там кабель треба було протягнути, електрощитову треба було налаштувати. Там, ну, якщо буде цікаво, можете зайти почитати, там не в нас була проблема, бо так то і генератор, і, і батарея, у нас там все, і інвертор, у нас все для цього було. Просто ну, так вийшло. І людина після цього е- виправила, е- поміняла свій відгук, було три зірки, поставила п'ять. Дуже приємно. Ні, правда, я взагалі вважаю, що погані відгуки – це дуже добре. Це як, ну це тема для окремого відео, це як, це як криза в будь-якій сфері життя, коли щось десь ламається, ти такий, окей, робимо висновки, стаємо краще, все таке, і більше ніколи так не робиш, до цього не повертаєшся, стаєш кращим і йдеш далі. Вот. Так що отак от така історія. Було три зірки, з побажаннями була нормальна відповідь від нас. Потім зробили світло, людина сказала, дуже круто, клас, ви молодці, спасибо. Тепер у нас рейтинг чотири і дев'ять. Я вважаю, що це дуже високий.